Алло? Міжнародна федерація з фехтування? А що то у вас за такі покарання? Чи ви браги напилися, чи ви так придурки? Наша ж Оля вчисту виграла у тієї курки. Як то мала вона тиснути двоголову лапу? На стілець та курка сіла, було дать канапу, чи шезлонга встановити, коктейль дать холері. Як який? Та їй пасує лиш кривава Мері. Здогадалась, чом руки їй подать не хотіла, бо гімном тим, руським міром від неї смерділо. Наша Оля зберігала тіла гігієну, лиш на відстань свої шаблі пускала гієну. Я, якби на вашім місці спортсменів судила, українці би за стриманість грамоту вручила. Як за що? За те, що має досі ще два ока, ота сука з-за поребрика, що не одноока. А кума моя Галина таки мала рацію. На три букви вас послала. Фехтофедерацію. Здогадайтесь трьох разів, де вона живе. В Конотопі. Все, хана вам. Щось в вас відпаде.